Монастирський острів – одне з найулюбленіших місць відпочинку мешканців Дніпра. Дістатися сюди можна різними способами: прогулянковим мостом із парку Шевченка або більш екстремально на каяку чи сапі. Але так було не завжди. До будівництва Дніпрогес острів фактично з'єднувався з берегом невеликим піщаним перешийком. Місцеві жителі використовували його як природний випас для худоби, адже він був вкритий густою зеленню. На початку ХХ століття, щоб полегшити сполучення з островом, тут звели гужовий міст, яким могли проїхати навіть вози, але він протримався недовго. Побудований у 1914 році, міст був зруйнований під час Першої світової війни. Згодом планували спорудити трамвайний міст, навіть встигли звести опори, але проєкт так і не реалізували. Лише у 1954 році з'явився сучасний пішохідний міст, який став символом острова. На початку 2000-х його популярність серед закоханих зросла. Молодята почали вішати на перила замки на знак вічного кохання. Врешті-решт, це навіть призвело до невеликого нахилу конструкції. Щоб розв'язати проблему, міська влада встановила біля мосту лавку закоханих і дерево щастя. Тепер усі замочки вішають на них.